Слава Богу, церква, пастир нашої церкви, брат Андрій, в об'яві про піст і молитву в церковному чаті помістив такі слова з Біблії, із пророка Ісаї. «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, помоляться і будуть шукати ім'я мого». Тому смирення. Смирення – це шлях довжиною в життя, і ним дуже важко ступати. Це хрест особистий, нести до кінця, упавши, щоразу вставати. Смирення – це меншим бути завжди, ставати не паном, слугою, старатися немочі інших нести. Смирення з любов'ю йде поруч. Смирення – всміхатися кривдникам всім, не тільки устами, а серцем, коли гострим словом чи ділом гірким поранили душу не вперше. Смирення – це витерти сльози з очей, емоції гніву здолати, пробачити навіть підступних людей і місця образам не дати. Смирення чекати на відповідь так, аби не було нарікання, і навіть коли забариться вона, надіятись без коливання. Смирення собі не шукати хвали, медалей в душі не складати, а вмить, коли люди тебе піднесли, всю славу Творцеві віддати. Смирення відкинути волю свою, плотські переклешивши плани, віддати життя в міцні руки тому, хто буде завжди поруч з нами. Смирення – це шлях довжиною в життя, бере свій початок у яслах, веде крізь пустелі для випробувань, крізь бурі лягає так часто. Смирення – це шлях, коли цар на ослі, що жив не у пишних палатах, почує осанна з куточків усіх, а потім наказ розіп'яти. Смирення – це мить, коли тихо схилився Син Божий, не просто людина, і учням своїм ніжно ноги омив, хоч дихала смерть вже у спину. Смирення – це шлях, що веде до Христа, це руки пробиті і ноги, дорога ця дуже терниста й вузька, та тільки на ній перемога. Смирення – це вибір, зроби його ти, аби не журитися слізно, ступи на цей шлях і по ньому йди сьогодні, поки ще не пізно. Амінь.